Я дивлюся російські фільми та серіали, каже мені жіночка з Тернополя, з якою я познайомилася в потязі, коли їздила в Україну. Ще раз, жіночка з Тернополя гарною українською мовою заявила мені, що вона не бачить нічого поганого в тому, щоб дивитися російські фільми та серіали. Поясню. У 2023 році українці заплатили 5 мільйонів доларів у бюджет Ерефії, дивлячись російський контент. Ця сума еквівалентна 10 тисячам дронів.
І це,
Зауважте, 2023, коли рана Великої війни ще дуже гостро всім боліла. Була дуже популярна хвиля українізації. Тому, коли ви наступного разу побачите російський дрон над головою, не забудьте собі подякувати за те, що ви дивилися той російський серіальчик. І коли будете ховатися з дитиною в укритті під час дронової атаки, не забудьте їй включити Машу і Медведя, ну бо що ж тут такого? До речі, ця жіночка з Тернополя вже 20 років живе у Чехії. Чому ж не в Росії, спитаєте ви? А тому грошики, які Росія отримує за її перегляди, навіть неможливо порахувати, адже вона розчиняється у чеській аудиторії. А тепер уявіть собі, скільки українців зараз живе за кордоном, де монетизація за перегляди ще вища, і вони так гарно і успішно фінансують Ерефію, допомагають їй купувати дрончики, які потім прилітають в українські міста. І я не можу навіть сказати, що це несвідома допомога, тому що, вибачте, принцип монетизації розуміють усі. Чи знаєте ви особисто таких жіночок і як з ними спілкуватися? Діліться в коментарях.